Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Дітки, незабаром День Святого Валентина. І я пропоную зробити ось таку святкову аплікацію «Веселе сердечко».
Для роботи вам знадобиться вирізане з кольорового паперу або картону серце червоного кольору або рожевого, також чотири маленьких сердечка. Заздалегідь підготуйте оченята з білого та чорного паперу. Також вам знадобляться білі смужки, коротші та довші, і клей. Спочатку необхідно приклеїти очі. Наносимо клей. І наклеюємо оченята. Ось так, добре притискаємо. Далі беремо смужки і згортаємо їх гармошкою. Ось так, в одну сторону, потім в іншу сторону. Ось так загортаємо в одну сторону і в іншу сторону, щоб вийшло ось так. І так робимо з усіма чотирма смужками. Тепер на ці готові смужки треба наклеїти наші маленькі сердечки. Наносимо клей і наклеюємо їх внизу нашої стрічки. Ось так. Готово. Довші смужки – це будуть ніжки, а коротші – це будуть ручки. Наносимо клей і приклеюємо з іншої сторони нашого серця. Ось так, як я показую. Ось так має вийти. Те саме робимо і з ніжками. Наносимо клей і приклеюємо внизу нашого серця.
Добре притискаємо. Готово. Не вистачає нашому серцю тільки посмішки. Для цього беремо чорний фломастер і малюємо йому посмішку. Готово. Ось така гарна святкова аплікація у нас виходить. Творчих вам успіхів, діти!